Такі котлети ми називаємо хлібні котлети або котлети із хлібу. Хоч і не скажеш, що тут майже самий хліб. Для цієї смакоти потрібно взяти ось такі інгредієнти. Натираємо на терці і яблуко. Котлети смажимо швидко. 1-2 хвилини і котлетки вже із рум'яною скоринкою. Звичайно, ми котлети із хлібу смажимо не кожного дня, але така смакота має місце для сніданку. Приготуємо котлетки із хлібу разом. Хліб ріжемо ось такими кубиками. Можна взяти і черствий хліб, або хліб можна взяти із морозильної камери. А взагалі, як получиться нарізати хлібу? Подрібнений хліб заливаємо склянкою молока. Якщо висушений хліб, то потрібно дати час йому, щоб він розм'як, щоб хліб увібрав у себе усе молочко. Тим часом на терці з малими отворами натираємо твердий сир або такий, як ми, у нас сьогодні моцарела. Додаємо натертий сир до хлібу. Натираємо на терці і яблуко. Якщо яблука кислі, то потрібно ще й додати дрібку або більше цукру. Будь-чим змішуємо яйця, щоб білок із жовтком з'єдналися. Яйця збиваємо до ось такої пінки і додаємо їх у фарш. Усе змішуємо, розігріваємо олію на сковороді. Котлетки формуємо ложкою. Смажимо до золотавого кольору. Смажимо хлібні котлети із яблучком.
Котлети смажимо швидко. 1-2 хвилини і котлетки вже із рум'яною скоринкою. Уже апетитно котлетки пахнуть. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлетки. Ось подаємо до столу хлібні котлети із яблучком. Такі котлети люблять дітки. Ах же й смачні. Смачні вони як теплі, так і охолоджені. Ніжні, смачні, це просто космос. Вони солодкі та ще й із яблучною кислинкою. А з чим подати їх? І з будь-яким джемом, і з варенням. А діти такі котлетки люблять з молочком. Смакують котлети усій родині, та ще й добавки усі просять. Смачного! Ах, і смачні котлети. Хлібні із яблучком. Хоч і не скажеш, що тут майже самий хліб. Смачні котлети.